Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. <clears throat> I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами звернемо свою увагу на останні два заняття за другою темою. Отже, перше заняття у нас буде урок сьомий, art, мистецтво. Друге заняття у нас буде урок восьмий, art, мистецтво, project. Ну, проєктна робота. Мається на увазі, що, в принципі, ці два заняття, вони будуть йти у нас разом. І так, звичайно, тема нашого заняття – це colors, кольори. І так, перше завдання – Look at the primary colors. Подивись на основні кольори. What are they? Які вони? So, they are blue, red, and, and yellow. Yes, great. Отже, основні кольори – це blue, синій, red and yellow, червоний та жовтий. Now look and say, подивись і скажи, що у вас у класній кімнаті або вдома є blue, red or yellow? Які предмети навколо тебе зараз є blue, red or yellow? Look at them, поглянь на них і назви ці кольори. Well done. Ну а після того, як ви зробите цю вправу, виконаємо вправу другу. Look and say the secondary colors. А тепер подивись і назви додаткові кольори. Якщо ми змішаємо red and blue, ми отримаємо purple. Purple color, yes, purple. Бусковий. So, when we mix, коли ми змішаємо blue and yellow, we get green. Ми отримуємо зелений. When we mix red and yellow, we get orange. Коли ми змішаємо червоний та жовтий, ми отримуємо помаранчевий. Отже, purple, green, orange are secondary colors. Бусковий, зелений та помаранчевий – це додаткові кольори. Find the secondary colors. Знайди тепер додаткові кольори на цьому малюнку. What are they? Які вони? Purple – бусковий, orange – помаранчевий, green – зелений. Can you remember? Чи ти пам'ятаєш how to make them? Як їх утворити? Yes, we have to mix. Mix. Mix – це що? Слово міксер, ви знаєте вже. Mix – це змішувати. So we can mix red and blue we can get purple. І ми отримаємо тоді бусковий. When we mix blue and yellow, we get green. When we mix red and yellow, we get orange. Коли ми змішаємо ці кольори, то ми отримуємо додаткові кольори. Вправа четверта. Look. Подивись. What color is it? А який це колір? Ну, давайте подивимося. When we mix, якщо ми змішаємо white and, uh, and red, якщо ми змішаємо білий та червоний, який ми колір отримаємо? Я гадаю, що pink. Pink, рожевий. When we mix white and black, а коли ми змішаємо білий та чорний, то ми отримаємо який колір? Grey, сірий, так? Grey color. Отже, кольори тут будуть pink та grey. Ну, а потім make your own picture. Зроби свій власний малюнок з основних кольорів, які можуть перемішуватися і утворювати додаткові кольори. Так, secondary colors. Ну, ось така, в принципі, проєктна робота. Коротенький відеоогляд на неї я також зробила. Окей, my dear, that's all for today. На цьому це все. А, малюйте, розвивайтесь, вивчайте. На наступному уроці ми з вами зустрічаємося і починаємо третє заняття, третю тему Let's play. Пограймося. Будемо вчити з вами назви багатьох іграшок, які у вас є вдома. Я в цьому впевнена. Goodbye, good luck. До нових зустрічей. Bye!